Всім привіт, друзі! Це добірка найкращих відео за цей місяць. Отже, на цьому відео людина спробувала зупинити дивний потік води, що виходить зі стелі, але щось пішло не так. Як і на цьому відео, на якому показано, як людина залишилася лише з однією рамою велосипеда. Засмучено жбурляє все на своєму шляху. Ну, а на цьому відео чоловік просто хотів покататися на квадроциклі, намагаючись весело провести свій час. Але щось пішло не так, і він перекинувся, наїхавши на дерево. Так само, як і цей велосипедист, котрий просто хотів виконати крутий трюк, але щось пішло не так. Як і в цієї людини, яка закинула кувалду у споруду з переробки бетону. Кажуть, що він більше ніколи не бачив своєї улюбленої кувалди. Як і цю людину, яка захотіла щось дістати на дальній гілці сухого дерева над водою, і вгадайте, що з цього вийшло. Так, чоловік упав у воду, впустивши туди ж, що було на тій самій гілці, до якої він так пристрасно тягнувся. З цієї людини одночасно смішно і шкода, як і цього молодика, який випадково врізався у діда на велосипеді за чималої швидкості. Але от кого реально не шкода, так ця дитина, яка каталася зі своєю сестрою на тарзанці. Вилетівши з неї, він став у дуже круту позу. Як думаєте, цю людину посадять або будуть з неї сміятися? Але сміятися можна тільки не з цієї людини, адже не кожен здатний виконати такі трюки, та ще стільки разів. Але ось що я точно знаю, так це те, що цей чоловік просто хотів обрушити верхній бетон на землю, але, як завжди, в нього щось пішло не так. Як і цей велосипед, який підвів екстремального велосипедиста, завалив його прямо з бордюру прямо на землю. Давайте разом пообіцяємо цьому хлопцю і протиснемо все дружно лайк на це відео. Ніколи не пийте пиво на роботі, бо ніхто не застрахований від таких подій. Так само не повторюйте такі небезпечні трюки, як цей молодий хлопець, що стрибнув з трампліну прямо у воду. Ну, а ця корова явно виглядає голодною, якщо зволила прийти прямо додому до господарів будинку, щоб попросити в них одне яблуко, щоб поїсти. Ну, а ця людина була не рада й дізнатися, що ремінь завжди може дати здачі, коли ти так розмахуєш на всі боки. Так само не радий, як ця людина, яка просто сиділа в туалеті, нікого не чіпала, і тут до неї підходить ця висока людина. Як думаєте, який у нього зріст? Я не знаю, але ця людина була явно не в собі від такого переляку. Так само, як і цей Бетмен з Аліекспреса, який теж по відео у не в собі.
Цей чувак вирішив стати шимпанзе, але в нього щось пішло не так. Цей чоловік хотів показати фокус, але він не очікував, що так вийде. А з цим чоловіком краще не їсти гарбузи, бо вам залишаться одні шкаралупи. Він може вам показати і обучити всіма видами спорту, такого противника даже ворогу не пожелаєш. Цей попугай – мрія кожної людини, яка не любить, коли руки грязні. А от і знову наш Джекі Чан, і сьогодні він нам покаже свої нові удари. Це страх кожної людини, яка йде і набиває м'яч на дорозі. Як думаєте, що йому за це було? А він, напевно, вперше побачив бігову доріжку і рішив стати на неї, но він явно не очікував, що впаде. Вони, напевно, перед тим, як їхати на рибалку, переіграли в G T A і вирішили повторити один трюк із ігри. Цей чувак в перший раз сів за цей транспорт і не справився з управлінням, а мотоблок уїхав без нього. А він вирішив перевірити цей атракціон, но в нього щось пішло не так, і він упав разом з бочкою. Цей кот явно знає, що таке кайф, по його обличчю видно, як йому класно. А цей чувак тепер знає, що таке біль. А ти уяви, в тебе день народження, ти ідеш по вулиці і бачиш, як до тебе ідуть вони. Яка б в тебе була б реакція? Цей батько зробив для своїх дітей гойдалку і вирішив її перевірити на надійність. А це я коли в перший раз сів за мотоцикл. А ці чоловіки вирішили згадати дитинство, але щось пішло не так. Це я коли вирішив допомогти батьку. А це вже батько, і я, який плохо тримав драбину, і щось знову почало іти не так. Так от що означає «дал газу до отказу».